Вітаю вас, мої шановні глядачі і слухачі. Сьогодні я вам трошечки пропоную відволіктися від питань про війну. В будь-якому випадку життя триває, і у всіх у нас можуть бути різноманітні ситуації в житті. І сьогодні я хочу зробити загальний розклад на тему, що відбувається з людиною, зв'язок з якою втрачено. Звісно, якщо цей зв'язок втрачено 20 років тому, то, можливо, цей розклад і не буде актуальний. Тобто дивіться по собі, якщо ви там півроку, рік десь не маєте зв'язок з певною людиною з різних причин, чи то ви посварилися, чи втратили номер, чи взагалі, може, в когось навіть людина безвісти пропала. Хто його знає, що може бути в цьому житті, зараз йде війна. Тому я вам пропоную 4 варіанти. Загадайте людину, зв'язок з якою у вас втрачено. Неважливо, хто був ініціатором, чи ви, чи та людина, чи, може, вищі сили якось втрутилися і зв'язок загубився. 4 варіанти на ваш розгляд. Може бути одна людина, може бути дві, може бути три. У кожного по-різному. Загадуйте свій варіант, перший, другий, третій, четвертий. Можете обирати по номерам, а можете обрати просто ось як виглядає колода. Назви колоди я вам буду казати. Це Божественне насліддя, це Тібетське таро, це таро відродження і арканум. Яке вам більше подобається, обирайте і давайте дивитися. Оці три колоди я так в стороночку положу. І поїхали. Перше питання. Ось основні енергії, в яких перебуває та людина, кого ви загадали. Так, ну що, людина розгублена. Зараз такий період, коли, припустимо, є два рішення якогось дуже важливого питання, і людина не може це питання вирішити, тому що жоден з варіантів не підходить. Людина трохи розгублена. Неважливо, кого ви тут загадали, чоловіка чи жінку, рідну людину, кровну, чи просто знайомого, неважливо. Тут я просто буду казати людина. Так ось, ця людина розгублена. Двійка мечів показує, що мені треба вирішити якесь питання. Є два рішення, але я не знаю, тому що і в тому, і в тому рішенні, і в тому, і в тому випадку є якийсь негатив. Мені дуже важко. Тому на сьогоднішній момент я просто закрию очі, знаєте, це як страус, який заховав голову в пісок. На сьогоднішній момент я поки не буду це вирішувати, тому що я не знаю, як це вирішити. І людина займає таку собі позицію статус-кво. Запитаємо, що зі здоров'ям цієї людини.
Паж мечів, ну, я вам так скажу. Ну, по-перше, можливо, це мова йде про молоду людину. Можливо. Можливо. Тут є проблеми з судинами, типу як вегетососудиста дистонія, можуть бути такі перепади якісь, можуть бути мілкі травми, порізи. Ну, я вам так скажу, оскільки це молода людина, то будь-які недуги в неї, як людина може впоратися. Тобто є проблеми, все ж таки є, хто б це не був, але людина впорається зі своїми проблемами, оскільки це молодий вік, ну або взагалі організм більш-менш сильний, але проблеми зі здоров'ям є. Можливо, невелике оперативне втручання. Можливо. Що зараз в голові в цієї людини? Що зараз саме важливо для неї? Помірність. Ну, ось бачите, тут ось людина знаходиться в ситуації, коли немає рішення якоїсь проблеми. Так, не можу вирішити, тому закриваю очі, не можу вирішити. І от головне зараз для цієї людини досягти якогось балансу. Якісь вчинки дуже важливі для нього, мають бути виваженими і точними, бо це має відбиток на майбутнє. Хоче позбавитися агресії, хоче спокою і гармонії. Таке враження, що у людини якась така, знаєте, наростає внутрішня дисципліна і якась має бути дуже, дуже точна виважена поведінка. Тобто хоче позбавитися оцих метань, оцих ось сумнівів, хоче позбавитися оцього, знаєте, з однієї крайнощів інше. Ось так от. Тобто хоче спокою, хоче балансу, тишини і спокою. Можливо, ви загадали військову людину, так? Тому що тут є мечі, можливо, це військова людина, тому що хочу вже врешті-решт якогось спокою. Запитаємо, які думки про вас. Старший аркан Сонце. Думки про вас самі теплі. Теплі спогади про вас гріють і якось втішають цю людину. Людина впевнена, що у вас все добре, і навіть якщо між вами нема контакту, то ця людина сподівається на зустріч, що в житті можуть статися так обставини, зірки так складуться, і ви станете ближче один до одного. Не знаю, в спогадах ви для цієї людини якась радість, тобто спогади гріють, згадує про вас. Чого вам очікувати від цієї людини? Четвірка кубків, ну поки нічого. Тут або немає якоїсь можливості вийти на контакт, або, як кажуть, не час, або, можливо, тут таке, якщо між вами щось було, і начебто як треба вирішити щось, бо бачите, тут ось людина застрягла в невирішеному питанню, так? То на сьогоднішній день ця людина не готова щось вирішити якби до кінця. Ну, скоріше всього, тут, знаєте, як не на часі. Мені не на часі виходити на спілкування, людина напружена, втомлена, і тут таке, хай пройде час. Можливо, навіть немає в когось можливості, ну, мало ли що там може бути. А запитаємо, а чому? Чому не виходить на зв'язок?
Чому не виходить на зв'язок п'ятірка мечів? Ну, тут так. Або між вами виникла сварка, і ви розсталися, і просто людина якби ще, ну, як би кажуть, знаєте, пазли не склалися для того, аби налагодити все. Або, звісно, це просто може бути військова людина. Ви втратили зв'язок, тому що йде війна. Людина, можливо, втратила телефон, втратила номер, можливо, немає можливості. Тут ці карти кажуть, якби нема можливості. Начебто і хочеться щось з'ясувати, начебто і хочеться розставити всі крапки над «і», але просто немає можливості. Ну, якось так, згадує вас тепло, але ще не готовий до кінця або не готова вирішити всі питання, які є між вами. Це був перший варіант, і давайте подивимося другий варіант. Я його вирішила зробити на тібетському таро, і зараз побачимо, що нам тібетське таро скаже про людину, яку ви загадали. Основні енергії, в яких зараз перебуває людина, яку ви загадали. Це паж жезлів. А зараз людина задумається про щось нове, можливо, навіть про навчання. Тут трохи людина не впевнена, але хоче чогось нового. Людина відкрита всьому світу, активна, можливо, дуже молода, тому що все ж таки це паж. От. Або тут, може, просто душа така молода. Хоче щось розпочати нове, але тут дуже мало досвіду. Ну, всі ми колись щось розпочинали. Тут теж от стоїть на порозі якихось починань, щось нове вривається в це життя, але трішки розгублений, бо не знає, як то робити. Що зі здоров'ям цієї людини? Рицар монет. Ну, в принципі, тут все добре. Рицар пентаклів – це показник працездатності, доброго здоров'я. Взагалі, по рицарю пентаклів показують людину таку собі, знаєте, живучу, і добре вправляється з будь-якими проблемами зі здоров'ям, якщо ті виникають. Але на сьогоднішній момент все добре. Тобто людина в строю, людина на коні. Що зараз головне для цієї людини? Колесо фортуни. А тут зміни і, можливо, дуже доленосні зміни, якийсь поворот у житті. Ну, але в будь-якому випадку це зміни на краще. І, в принципі, ця особа якби готова до цих змін. Тут показано, що вона трішки якби розгублена. Можливо, це переїзд, можливо, це якесь навчання буде. Так? Тобто прийняття важливого рішення для себе. І про що б тут не йшла мова, це якби свідоме рішення, свідомі зусилля. Тут ніби у цієї людини з'явився якийсь рідкісний шанс і пощастило. І ця людина зовсім ну, не схоче згаяти таку можливість і вхопить, як то кажуть, цю удачу, цей шанс за хвіст. Які думки про вас?
Туз кубків, самі добрі думки. Тут, можливо, ця людина хоче, аби ви знали про його успіхи, хоче з вами зустрічі. І якщо ви не спілкуєтеся з будь-яких причин, то зараз ця людина повна рішучості цю мовчанку якось припинити, хоче спілкуватися і хоче сповістити вас про щось дуже радісне. Чого вам очікувати від цієї людини? Рицарь кубків, добрих новин. Тут чекайте новини. Причому новини добрі, радісні, можливо, навіть відбудеться зустріч з такими яскравими пропозиціями. <laughs> Знаю, може, тут навіть хтось комусь запропонує одруження, переїзд, ну або тут просто добрі новини про те, що якщо були якісь неприємності, то вони владнались. Тут добрі новини очікуйте. Запитаємо, чому наразі зараз ця людина не виходить на зв'язок? Паж монет. Можливо, це дійсно молода людина. Тут дивіться, два пажа, два рицаря. Це молода людина. І тут, знаєте, просто, можливо, думає, що, можливо, от зараз спілкуватися, щось обговорювати, можливо, не на часі. Треба якби досягнути чогось. Або дійсно людина заклопотана, можливо, якийсь навчальний процес відбувається, так? Або так. Ось коли вже я отримаю добрі новини, коли мені буде що сказати, тоді я і появлюся. Якось так. Добре, це був другий варіант. В принципі, якщо ви нічого не знаєте про людину, яку загадали, то це добрі новини, я вам так би сказала. Третій варіант – таро відродження. І подивимося, які головні енергії, який настрій у тієї людини, кого ви загадали. Можливо, ви жінку загадали, тому що випала королева кубків, настрій дещо романтичний, спокійний. Як би там би не було, ця людина, вона емоційна, але тут такі емоції, ну, якби наразі якби спокійні, тут нема такої ділової активності, можливо, просто людина творча, знаєте, як зависла там в якихось своїх <laughs> творчих роздумах, так? Тут стан спокою, мрійливий такий стан, стан чогось очікування. Можливо, ця людина бачить зараз віщі сни і дуже тонко відчуває все навкруги. Така собі мрійлива королева кубків. Стан здоров'я. Шість кубків. Тут є обмеження. Ну, або це літня людина. Можливо, хтось з вас маму свою загадав, не знаю. Тут є вікові обмеження. Подивіться от на аркані. Тут старенька-старенька бабуся гойдає на гойдалці маленьку дівчинку. Тобто це старість і дитинство. Але і той, і той стан має якесь обмеження.
По старості людина може мати якісь обмеження, не обов'язково, що вона прям лежить хвора, прикована до ліжка. Ну, може, в когось і так, але тут просто вікові обмеження. Так? Але якщо це зовсім юна особа, про кого ви думаєте, просто не в силу свого віка якісь активні дії робити, розумієте? Тут якісь вікові проблеми можуть бути. Що зараз головне для цієї людини? Пережити кризу. Ну, дійсно, можливо, ви дійсно загадали літню людину, можливо, ця людина хворіє. Я ж кажу, якісь вікові зміни, а тут ще головне, ну, ось людина лежить. Тут хвороба, пережити кризу, бо форсувати якісь події зараз просто немає можливості. І ситуацію змінити теж людина не може. Четвірка мечів – це аркан спокою, ізоляції. Тому тут головне перечекати складні часи. Людина недієздатна. Ну, я ж кажу, може, або хворіє, тому енергії такі, або просто чекає чогось, треба щось перечекати. Які думки про вас? 10 кубків. А ви дуже дорога цій людині особа, дуже дорога, можливо, це родинні зв'язки, можливо, кровні сімейні зв'язки, ви рідні по крові. Ну, а якщо не рідні по крові, то думає про вас прям як про члена своєї родини. Але думає не тільки про вас, тут про купу людей, які вас об'єднують. Так? Хоче, щоб все було як раніше, хоче, щоб всі як зустрілися, сіли за один стіл, от таке, батьки, діти, онуки, вся рідня. Хоче би, аби у вашій сім'ї, якщо ви не маєте контакту, то ця людина хоче, щоб у вашій сім'ї був спокій, достаток, лад, і хоче об'єднання, хоче зустрічі, хоче новин від вас. Чого вам очікувати від цієї людини? Вісім монет. Ну, знаєте, все, що в силах цієї людини, по мірі своєї здатності і можливостей, вона буде робити все, аби ви чи зустрілися, чи зв'язалися, чи щось якось, якийсь контакт між вами відбувся. Тобто, можливо, у неї зараз немає можливості. Можливо, ви питаєте про людину, яка на окупованій території, бо все ж таки, от, по цьому аркану, що зараз головне, четвірка мечів, перечекати кризу. І тут, я ж кажу, людина не може ніяк діяти, нічого. Можливо, вона знаходиться в таких обставинах, що, ну, не може нічого зробити. Так от тут, коли з'явиться будь-яка, ну, якась можливість, то людина, звісно, якось з вами хоче зв'язатися. А чому не зв'язується? Диявол. Страхи. Страхи, людина може боятися і за вас, і за себе. Врешті-решт, тут, знаєте, дуже багато причин. Є якийсь момент маніпулювання, можливо, цією людиною хтось маніпулює. От, ну, тут, знаєте, диявол теж може ще говорити про те, що людина втратила контакт і просто, можливо, просто не може справитися з технікою. От щось відбувається таке, що, ну, просто немає можливості, тому і мовчить. Добре, це був третій варіант. І давайте подивимося четвертий варіант на колоді Арканум. Що відбувається з загаданою людиною? Основні енергії — четвірка мечів. Зупинка активної діяльності. Зараз такий пасивний стан, переживає кризу, щось треба пересидіти, якесь відлюднення, нічого не може вдіяти з певною ситуацією. Тобто тут треба перечекати. Ну і як варіант, можливо, людина зараз на сьогоднішній день просто хворіє і знаходиться в обмежених якихось, в обмеженому стані. Що зі здоров'ям? Упадок сил. Тут нехватка життєвої енергії, можливо, навіть такий депресивний стан, дещо розгублений. Можливо, професійне вигорання в когось, можливо, тут хтось втомився на своїй роботі. Самопочуття таке собі неважне, неважно. Тобто, як карти кажуть, були і кращі часи. Так, звісно, людина тримається на ногах, але тут вигорання відбувається. І ще тут можливі травми, тому що жезли – це кістки, можливо, травми. Що головне для цієї людини на сьогоднішній день? Викарабкатись з того стану, в якому знаходиться. Якщо проблеми зі здоров'ям, то тут, можливо, тут оперативне втручання, так, яке має все вирішити. Але якщо просто, ну, не про здоров'я йдеться, то тут багато проблем у людини, і тут головне бажання якось вийти із цієї стагнації, врешті-решт щось вирішити, щось зробити. Необхідно раз і назавжди вирішити якусь проблему, яка мені дасть тоді можливість вільно дихати. Отак от. Які думки про вас? А думки про вас тяжкі, важкі. Може, був конфлікт. Але тут між вами, знаєте, якась війна між вами, начебто, знаєте, як виграний бій, але не виграна війна. Людина налаштована агресивно, я б вам сказала. Навіть як хоче помститися чи що. Дати, як то кажуть, здачі. Тут якась ситуація між вами, що якби не все скінчено. Що далі буде, і далі ми ще з'ясуємо якісь стосунки. Отак от, агресія йде. Чого вам чекати від цієї людини? Ну, бачите, які карти підбираються по карті Луни, чого чекати. Це Луна, аркан конфлікту, образ, невдоволеності, зрад. Тут хтось когось чомусь підозрює, ображені. Тут між вами багато брехні, я вам хочу сказати, або якихось пліток. Хтось не так щось зрозумів, не так доніс, або в серцях щось комусь наговорив. От. І що вам чекати на майбутнє? Очікувати чогось доброго не варто. Якщо вас доля зведе, то вам буде важкувато з цієї людини домовитися, так?
Тут буде якийсь такий хитрий план, хитрі якісь розмови, нещирість, невпевненість. Ну, обманщиця луна, як в пісні співається, так? То нічого доброго очікувати не треба. Ну, або це вже, знаєте, на крайняк, коли людина взагалі закриється від вас і будете сидіти, як то кажуть, до побідного кінця. Ну, чого мовчить, запитаємо. Ой, і ще й паж мечів. Ну, тому що ви посварилися, тому що тут до вас критичне ставлення, ревнощі, образи. Але я вам хочу сказати, ця людина за вами слідкує, можливо, через соціальні сіті, так, можливо, через якихось ваших спільних знайомих, або, можливо, ви просто от там в Вайбері знаходитесь і там висвічується в сіті, так, а ви сидите з кимось там, теревените і 15 хвилин, і 20 хвилин, і ось у цієї людини паніка. А з ким же ж цікаво вона там, чи він розмовляє? Тобто є тут момент спостереження. Чого мовчить? Мовчить, тому що підглядує за вами і десь, можливо, в курсі ваших подій. Сказати, що ця людина про вас нічого не знає, я б так би не сказала. Це ви скоріше про нього або про неї щось не знаєте. А та, про кого ви питаєте, знає про вас. Ну, якось так. Сподіваюсь, що я вам трішечки привідкрила завісу про ту людину, зв'язок з котрою ви втратили, і, можливо, ви для себе щось з'ясували. Дякую вам за увагу.